Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Сьогодні у світі відзначається День любові до дерев. І така подія не могла пройти повз увагу нашого допитливого Андрія Люховця.
Так, Андрій Люховець зараз нам розповість, як же можна відсвяткувати цей прекрасний день любові до дерев. Андрію, ти тут? Го. Андрій вже святкує.
Доброго ранку ще раз, колеги.
Він, він обнімається з, з стовбуром, подивіться.
О, о.
Ну.
А, ні, Костя, дивися, я, знаєш, мені згадалися часи кінця дев'яностих, початку двохтисячних, і я думаю, а всі пам'ятають, коли дерева були чи не головними м, об'єктами в зйомках е, різних весіль, і от ось цей от кадр. Оп. Пам'ятаєте? Ну це ж от класика. Ну але окрім того, що дерева це може бути гарним атрибутом, щоб пофотографуватися, пообійматися і багато чого іншого зробити. А дерева це насправді довгожителі нашої планети, які десять відсотків від усього віку нашої планети, вони знаходяться на планеті Земля. І без, без дерев взагалі на сьогоднішній момент дуже важко уявити існування нашої планети, тому що в прямому і в переносному значенні дерева стали легенями. І одне дерево за протягом свого життя переробляє близько однієї тонни вуглекислого газу, який є надшкідливим для людини. На сьогоднішній момент налічується близько шістдесяти тисяч видів дерев, і щонайменше п'ятдесят вісім відсотків із цих видів вони знаходяться всього лиш навсього у трьох країнах – це Бразилія, Колумбія та Індонезія. І також цікаву гіпотезу свого часу, до речі, що е, мені сподобалося, Леонардо да Вінчі висловив стосовно того, що от стовбур при основі, давайте ось це дерево краще покажу, от стовбур при основі, його товщина, е, всі гілки, які потім розгалужуються, вони мають е, той самий діаметр, якщо їх зібрати докупу, докупи. І от французькі вчені за допомогою комп'ютера змоделювали цю гіпотезу, і вони довели той факт, що це правда. От Леонардо Ді, е, Ді Капріо, боже, прости господи, Леонардо да Вінчі в свій час е, от уже дійшов таких от висновків стосовно дерев. Е, Стосовно того, чи обіймати їх, чи не обіймати, також є багато е, версій. І от е, дерева присутні у багатьох релігіях і віруваннях світу. І от стосовно того, чому це так відбувається, я запитав у нашого постійного експерта сніданку вихідний Давида Веко. Давайте послухаємо, що він нам на це відповів.
Дерева – це взагалі не тільки символ, а це єдина, ну так би мовити, таке явище на планеті, яка, яке поєднано, гілки поєднані з небом або з Богом, коріння поєднано з потойбічним світом, а стовбур поєднаний з людським світом. І тому дерева завжди наділяли магічними якимись такими властивостями. Ми в нашому повсякденному житті не всі, ті, хто не дуже чутливі, ми не дуже відчуваємо енергію дерев. Але якщо, якщо прийти саме в ліс березовий, там де багато берез, ви відчуєте там певний стан всередині, всередині себе. Це і є їх енергія.
До речі, стосовно того, чи існують дерева-вампіри і дерева-лікарі, також багато існує різних думок, різних гіпотез. Але от я що помітив, я знаходжуся в парку, так, і тут в основному клени, каштани, берізоньки ось там от далеко знаходяться. І от а, Давид Векуа також відповів, що кожне дерево за своїм видом має свою енергетику, і воно може її як віддавати, так і забирати. Хто є хто, от давайте також дізнаємось.
Загалом дерева ми можемо поділити на два таких великих класи. Це дерева-донори, тобто ті, які щедро з нами діляться енергією і поруч з ними приємно. Це у нас береза, дуб, сосна, клен, акація. Ці дерева, вони дуже сприятливі для відновлення організму і краще з ними бувати ближче разом. А є дерева, які поглинають енергію. Це бузок, осика і тополя. Тобто вони з'їдають енергію, якщо ви себе відчуваєте погано, або вам треба відно... ну, є якісь щось в душі важке, то треба йти до цих дерев. У народних прислів'ях сказано: в березовому е- лісі веселитися, в сосновому молитися, в ялинковому задавитися.
До речі, от стосовно того, що є до кожної е, астрологічного, так, там, овен, телець знаку, є своє дерево, так, принагідне. Е, є й така теорія. Наш експерт сказав, що це доволі індивідуальна штука, і там, якщо прописано горіх, але вам горіх, там, до прикладу, не подобається з ним обійматися, тут треба індивідуально знайти підхід, піти до лісу, пообійматися, відчути ваше, не ваше дерево і, можливо, продовжити пошук. Тому е, сьогодні, як мінімум, підніміть голову вверх, подивіться на дерева, подякуйте їм за те, що вони вуглекислий газ для нас переробляють у е, той кисень, який є надважливим. Ну, а як е, максимум, якщо вірите у те, що обійматися з деревами це дає енергію, до речі, дуже багато відомих людей люблять обійматися з деревами. Підійдіть у парк, у ліс, пообіймайтеся, подякуйте деревам.
І, е, Андрій, і все ж ціка- цікаво, чи Леонардо Ді Капріо обіймається з деревами. Ти от згадав про нього?
Так, х- хлопа там не на жарт, мабуть, с- струсонуло після згадки у сніданку. Молодець.
Так, спасибі величезне, Андрію. Це було справжнє відкриття. От про те, що дерева дають енергію, я чула, а про те, що вони можуть забирати енергію, як це в якому ялинковому лісі вдавися, це було щось, <laughs> що я вперше почула.
Слухай, мене, мене, чесно кажучи, заплутало ця інформація, це треба розібратися глибше, тому що жив, жив собі спокійно. Я роблю висновок. Для того, щоб не помилитися, треба йти в, зміш... в мішаний ліс. Там, де є і сосна, і ялинка, і, і бук, і, і таке, і листя.
І пробувати.
От, так що е, треба це все передумати. Ми до вас повертаємося за хвилинку.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.